Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка шорти мікс. Подивимося, що попадає. На столі у нас жіночі шорти легкі, розмір М, фірма Adidas, стокові. Ще з високою посадкою. Розмір п'ять ікс L, Телевейджел, ікс ель, фірма Primark, ейч енд ем, розмір М, легкі. Дивимось наступні. Фірма Adidas, ейч енд ем, ейч енд ем, Lumotion, тридцять восьмий розмір, Zara Basic, розмір S, тридцять восьмий, фірма ейч енд ем, сорок шостий розмір, ще тридцять шостий, фірма ейч енд ем, легкі, велосипедки. Дивимось наступні. тридцять восьмий розмір, сорок другий розмір, ще Military, ейч енд ем, розмір М, фірма еф бі Sister, ось такі велосипедники, розмір М, сорок другий розмір, фірма ейч енд ем, ще тридцять шостий, сороковий розмір, розмір L, ікс ель, S Oliver, ейч енд ем, розмір ел ікс ель. Ще ось такі класні, прикольні. Фірма ейч енд ем, сорок другий розмір, велосипедка, розмір М. Ще два ікс ель, два три ікс ель, Oasis фірма, розмір М, фірма еф бі Sister, ще велосипедки, ось такого плану. Дивимось наступні, шістнадцятий англійський розмір, ще розмір L, сорок четвертий європейський, сорок другий фірма Tom Tailor, ще Розмір M L. Легкі. Фірма ейч енд ем. тридцять восьмий розмір. Ще ось такого плану. Фірма ейч енд ем. Легкі. ейч енд ем. п'ятдесят четвертий розмір. Ще розмір L. L. сороковий європейський. Ще ось такі гарненькі. Шорти дуже в класному стані. сорок другий європейський. Ще розмір М. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.